Друзі, вітаю! В цьому відео я хочу показати, як просто зареєструватися в компанію Essens. Для цього ми натискаємо на посилання. Так, посилання вам дасть людина, яка запросила вас до бізнесу, або, можливо, я вас запросила. Далі ми вводимо персональні дані. Нам потрібно запам'ятати, що там, де є червоні зірочки, ми обов'язково повинні заповнити дані поля. Пишу, наприклад, Тетяна, прізвище там Семенюк, свою електронну адресу вставила. Далі мобільний телефон, ну, відповідно до країни, де ви живете. Я проживаю в Україні, тому я обираю так, номер 63 297 4207. Так, далі спонсор – це той, хто познайомив вас із перевагами членства в клубі Essens, і буде знизу висвічуватися, да, хто вас запросив, якщо ви загубилися. Нажимаєте далі. Зображення профілю не є обов'язковим, але бажано заповнити. Стать жіноча, день, там, наприклад, 18.09, там, 81-го року. Далі адреса, ви вказуєте адресу, там, по якій ви проживаєте. Я вказую, да. Далі місто обов'язково Вінниця, свій індекс, країна, в якій я проживаю. До речі, компанія Essens працює більше ніж 28 країнах світу. Я обираю Україну, там, де я проживаю. Так, Ukraine. Так, Ukraine. Реєстрація. Далі я нажимаю реєстрація ще раз. І мені перекидує: ласкаво просимо до клубу Essens. Ми відібрали для вас найкращі бестселери зі знижкою. Що вам потрібно знати, це обов'язково почитайте наші поради. І тут висвітиться, на що є додаткові знижки. Про це я засняла в слідуючому відео. Маркетинговий план, каталог, все це ви можете почитати. Вам на вашу електронну адресу прийшов логін і пароль для входу в свій особистий кабінет.